Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні хочу показати, як виглядає мій сад після найважчого періоду у його житті. Це день народження мого сина. Ми завжди запрошуємо на його день народження однокласників, і вони тут гуляють у футбол. Ну, я не проти, ми наш задній двір так і планували, що тут будуть діти активно гуляти, навіть є ворота для футболу. Але все ж таки мої бідні трояндочки трішки від цього постраждали. Ну, звісно, це не стосується красуні Ангели. Тут потужний і сильний кущ, лише декілька гілочок зламано, але все рівно вона красуня. Там помпонела, яку я пересадила у минулому році, до неї м'яч не діставав. А ось тут моя новинка Абрахам Дербі. І новий базальний пагон був зламаний невдалою подачею. Ну нічого, відросте. Це красуня Олександра Оф Кент. Надіюся, що не пересорт, бо це посадка минулої осені. Лаванда на бутонах. Ще трішки і вона розквітне. Це кущ Розоман Жанон. Яка ж гарна троянда. Теж посадка минулого року, але у минулому році вона вже заквітла. А це Дітте Мюлле. Теж не пересорт, бо квітла у минулому році. Це красуня англійка Манстед Вуд, але чомусь без бутонів. І пересаджений у минулому році П'єр де Ронсар. А ця троянда розквітає завжди найпершою у моєму садку. Це красуня Олівія Роуз, троянда Девіда Остіна. Це астрономія показує свої віїнки. Ну і на бутонах стоїть The Alnwick Rose, теж англійська красуня. Ще трішки розквітне і вона.
І нарешті я бачу квіти клематису. Але, як на мене, я сюди саджала білий клематис, якщо не помиляюсь, скоріше за все, пересорт. У мене за всіма англійськими трояндами, що посаджені біля ялин на задньому дворі, ростуть клематиси, але, напевно, їм тут не подобається мало сонця. Бачите, які маленькі, а їм уже третій рік. Напевно, потрібно буде їх пересадити. Подумаю над цим. Так, а тут в мене на бутонах Чарльз Дарвін. Як же довго я шукала цю троянду. Це красуня Міріам. Я невдало її пересадила посередині літа, тому їй трішки важкувато наростать. А це теж одна з моїх мрій. Lady of Shalott. Англійська помаранчева красуня. До речі, пахне яблуком. Дуже люблю цю троянду. Далі в мене посаджена Jubilee Celebration, рожева англійка, теж іще на бутонах. Ну і клематис на задньому плані. Він хоч і піднявся, але ще не квітне. Тут Jude the Obscure, теж англійська троянда. Бачите, був невдалий пас, вона його не спіймала. Ну, нічого, потрібно обрізати. Ну і другий кущ Олівії Роуз. Ці, ці дві англійські троянди були першими у моєму саду. Саме з них почалася любов до троянд Девіда Остіна. А саме тому, що вони дуже смачно пахнуть. На цій клумбі в мене посаджений люпин, який, на жаль, вже відцвітає, і троянди на бутонах. На цій клумбі в мене в основному фіолетові троянди або троянди незвичних кольорів. Це Blue for You. Я просто обожнюю цю красуню.
У минулому році купила іще один саджанець Blue for You, але він не прижився. Хочу замовити ще один і досадити. Це незнайомка пересорт білого кольору. Це мокароза на бутонах. Це мої рожеві півники, які я теж дуже люблю. Сорту півників не знаю, бо купувала у бабусь на базарі. Ну і вже розквітла Омаж Барбара. У мене тут посаджено три кущі. Це Новаліс, а це новенький Шнеєвальцер. Ну і красуня Флорентина. Ще трішки і вона зацвіте. Подивіться, як багато бутонів. Обожнюю Флорентину. Це одна із найгарніших троянд. Взагалі-то мені так подобається ця композиція люпин і півники. А ми прийдемо до моїх новиночок, які я саджала разом з вами, до фіолетової плетистої троянди Вейченблау. Ви навіть не уявляєте, як я хвилювалася, щоб їх не роздавив м'яч. Ось одну мою троянду таки трішки пошкодив невдалий гол. Іншу трояндочку теж. Це дві флорибунди Lovely Green. Ну, а інший саджанець Вейченблау почуває себе дуже добре. Дуже надіюся, що це не пересорт, бо листя і бутони співпадають із заявленим сортом. Чекаю цвітіння. А ми виходимо за мого кокону. Ще один погляд на композицію люпинів і переходимо до іншої клумби. Ця клумба в мене більш в тіні від сосни знаходиться, тому троянди тут розквітають пізніше. А це теж невдалий гол по троянді First Lady. Це два аскота в мене посаджені. Це Red Leonardo. На цих трояндах навіть бутонів поки немає. Тут теж люпин.
Wedding Piano. А це троянда моєї мрії Мімі Едем. Я її замовляла десь разів три, але кожного разу то був пересорт. Надіюсь, що це не пересорт. Так я прикрашала нашу сосну. Ми робили пікнік на траві біля сосни. Ну а тут висаджено чотири кущі Golden Celebration. А, і тут я собі ще зробила маленький город. Посадила е, томати чері і огірочки, а ще портулак для краси. Хочу е, ввести помідори і огірочки на арці. Взагалі-то я планувала тут посадити е, жимолость садову, щоб вона плелася на арку, але поки вирішила не садити. Пограюся із маленьким огородом. Ось Golden Celebration на бруньках, вірніше на бутонах. Такий вигляд має мій сад з новими опорами. Ну і прогуляємося до мого городу. Я так підозрюю, що це свекруха моя похазяйнувала тут, <laughs> пополола, тому що вона теж була в гостях на дні народження сина. Ось моя полуничка вже дозріла. Єдине, що потрібно, це посипати від е, слимаків, бо слимаки її просто з'їдять. А так виглядає
спаржа, яку не зрізали і не з'їли.
Так, тут в нас гортензія Bluebird і інжир кримський. Ніби е, він листочки пустив, але побачимо, чи будуть плоди. А тепер подивимось, як виглядає моя новенька лохина. Дає вже ягідки. Бачите, я ж вам казала, якщо ви посадите декілька сортів, то ягоди у вас будуть обов'язково. Ви подивіться, як багато їх зав'язалось. Ось тут.
А тут взагалі гілочка впала на землю, потрібно підв'язати. Не витримує ваги всіх ягід. Тут моя черешенька дає свої перші плоди, надіюсь, дозріють і будуть смачні. А тут в мене такий маленький розсадничок, де в мене вільна земля. І я сюди так інколи тикаю все, що немає куди приткнути. Тут воно в мене росте. Ну, це жимолость посаджена. Подивіться, які гарні ягоди. Дуже смачні. До речі, жимолость – це перша ягода, що дозріває у сезоні. І тут ще в мене росте красуня Манстедвуд, яка поки не, не має свого місця. А тепер ми пройдемо до мого огороду, де в мене пересаджені піони. Раніше вони в мене росли між трояндами, але вони не пасували по кольору і квітнули в той же самий час, що і троянди, тому я зробила їм таку окрему зону. А під ними, щоб не пустувала земля, я посіяла зелений горошок. Дуже його люблю ще з дитинства, тому вирішила насіяти собі. А це в мене посіяний кріп, петрушка. Десь ще посіяла, це, напевно, шпинат. Десь посіяла ще базилік. Ну, а це зелений, ні, це, напевно, базилік, а це зелений горошок. Проріс буквально за один тиждень. Ну і через мій маленький город і ягідник прямуємо до наступної клумби. Тут мій красунчик шериф відпочиває. Йому вже жарко, тому ховається в тінь. А це красуня троянда принцеса Маргарета. Теж її дуже довго шукала і така рада, що це не пересорт. А це перша троянда у моєму саду. Я колись собі хотіла посадити червону плетючу троянду, але виявився пересорт персикового кольору. Все як завжди. У мене сад, сад пересортів. Це на бутонах Жюлі Андріє. Надіюся, не пересорт, дуже її чекаю, дуже гарна троянда. Це теж плетиста троянда Apricot Sky, проте дала такий маленький бутончик. Ну, але це посадка пізньої осені, тому, можливо, просто ще не наростила. Красуня ялина, а біля неї троянда Дінки. Тут теж піон пересорт. Це бузок, який відквітнув, лілія білого кольору. Це гортензія Ваніла Фрайс. Ну і все-таки я собі знайшла бузок сенсацію. Думала, думала, чи викопувати той бузок пересорт, але коли побачила сенсацію на ринку, купила, пересадила, а бузок віддала для свекрухи. А це троянда Чіппендейл, теж неймовірна красуня. А тут е, троянда Heavenly Pink. І чомусь мій чоловік вважає, що це найкраще місце, де зберігати свої непотрібні каністри з мастилом. Не знаю, чому <laughs> він їх там ставляє. Це красунчик клен. Це моя невідома гортензія, яку я купувала у бабусі з рук. Так, це троянда Констанс, англійка, теж новенька. І теж піон пересорт. Замовляла інший колір, але прийшов такий. І на цій клумбі в мене росте моя найбільша любов. Це півники. Ці півники із маминого саду.
Я просила, що вона накопала мені білі півники, але <laughs> вони тоді вже відквітли і вийшло, що півники фіолетового кольору. Це красуня Саллі Холмс на бутонах, а це півники, які я вже купувала на базарі у бабусі. І персикова гейхера. Так мені подобається ця композиція на фоні мого забору. Так, а тут я саджала бордову скабіозу. Я підбирала її в тон до бордових піонів, які, на жаль, вже відквітли на цій клумбі. Тут в мене посаджено три кущі бордових піонів, і ця скабіоза доповнювала їх. Ну ось, піони були такого кольору. Вони вже відквітли. Ось так виглядає моя клумба. А я все чекаю на троянди, які я тут посадила. Це красунчик Боскобель. Яка ж це гарна троянда. За ним посаджена троянда Саммерсон, а це леді Емма Гамільтон. І знов персикова гейхера.
Мармелада.
Ну і ще одна гейхера.
Піч фламбе.
Чесно кажучи, я саджала їх не тільки через колір їхнього листя, а через ці маленькі дзвіночки, які так мені подобались на відео у інших садівників. Ну і знов півники із маминого саду. Так добре, що це пересорт і вони не білого кольору, а такі фіолетові із персиковою серединкою. Так, і ми пройдемо до кінця, де в мене розпустилась наперстянка. Яка ж вона гарна! На цьому місці вона сіється вже сама третій рік. Красуня. Ну і чекаю на свої червоні троянди. Ну що ж, огляд мого саду на сьогодні завершено. Бувайте!